Вітаю! Мене звати Наталя Нечаєва, я адвокат, що спеціалізується у справах з нерухомості, інтелектуальної власності, а також питань мобілізації. Маю дуже цікаву новину для вас. двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ми отримали рішення Київського районного суду міста Одеси про скасування рішення Т Ц К стосовно винесення штрафи, а саме за частиною третьою статті десятої Кодексу України про адміністративне правопорушення. Передісторія, що передувало цьому. А, мій клієнт у липні дві тисячі двадцять четвертого року на одній з вулиць Одеси зустрічає представників Т Ц К. Він пред'являє їм паспорт громадянина України і паперовий військовий квиток. Однак представникам Т Ц К не подобаються його документи, вони йому пі-, підсовують протокол про вчинення адміністративного правопорушення, де зазначають, що, що начебто у нього цього військового документу не було з собою взагалі. Однак мій клієнт на радощах, що його відпускають, підписує цей протокол і йде собі додому. Через три місяці на його подив, на початку жовтня, йому приходить у Дії повідомлення від державного виконавця про те, що йому арештовано кошти. Коли він дізнається, що ж стало причиною, то виявляється, що до державного виконавця прийшла постанова з Т Ц К про притягнення його до адміністративної відповідальності. Однак, коли саме виносилася ця постанова, йому невідомо, Т Ц К не запрошувало його на якесь засідання, де би вирішувалася дана його адміністративна справа. Відповідно, вивчивши ці документи та додаткові матеріали, мною було вирішено таки подавати даний позов з абсолютною вірою і впевненістю в тому, що дана постанова Т Ц К мусить бути скасована. Але на практиці усе було не настільки просто, оскільки, подавши позов до ем, Київського районного суду міста Одеси, початково нам відмовили у відкритті провадження у зв'язку з тим, що начебто нами пропущено е, строки. Е, оскільки за законом це десять днів з моменту винесення постанови, так як особа начебто мала би бути присутня на цьому засіданні. Е, далі ми оскаржуємо цю постанову до апеляційного суду. Так, апеляційний суд все-таки повертає справу на першу інстанцію і зобов'язує суд першої інстанції розпочати слухання цієї справи. А все тому, що він дійшов висновків, що є значні е, підстави вважати, що були підроблені документи, а саме постанова про притягнення до адміністративної відповідальності і документ, який міститься в матеріалах Т Ц К, про те, що начебто мій клієнт був повідомлений про цю постанову про притягнення його до адміністративної відповідальності. І За результатами розгляду в суді першої інстанції в порядку спрощеного провадження уже двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ми отримали рішення в нашу користь. Про що говорить цей випадок? Друзі, як бачите, від сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року до двадцять першого січня двадцять п'ятого року пройшло трошки більше трьох місяців, які пішли на те, щоб оскаржити постанову Т Ц К та отримати позитивне рішення суду. Але найчастіше людям приходить у голову, коли є такі проблеми або стосовно відстрочки, або стосовно штрафів, де знайти того, хто вирішить швидко мені це питання. Друзі, не породжуйте корупцію, тому що у цій біді нашій є дві особи, дві особи, які цьому сприяють. Той, хто бере кошти, і той, хто їх дає. Будьте мудрими, захищайте свої права в нормальному, цивілізованому порядку. І, як бачите, це можливо. Т Ц К абсолютно безголово порушують норми права і права людини у цей час. Тому з цим можна і потрібно боротися. Мудрості вам!